Челсі програє Аталанті. Я теорія про прокляття Барселони скоріше за все працює. Пояснюю в двох словах: всі команди, які обігрували Барселону в цьому сезоні, до матчу з каталонцями проводили доволі непогані відрізки, а після матчу з каталонцями з ними ставалася якась незрозуміла аномалія. Перша поразка Барселони сталася від ПСЖ, і ПСЖ до цього провів 8 матчів, 7 перемог і одна поразка. А от після Барси парижани зіграли два матча і два матчі зіграли в нічию. Не сказати, що прям катастрофа, але десь в цих матчах від них очікувались перемоги, і, можливо, саме цих очок, які вони не заробили в цих матчах, не вистачає для того, щоб зараз бути першими в лізі. Друга поразка Барселони сталася прямо в наступному матчі. Вони програли для Севільї з рахунком 4-1. І до цього матчу Севілля показувала доволі непоганий відрізок. За 5 матчів вони мають 3 перемоги, одну поразку і одну нічию. А після матчу з каталонцями вони зіграли 9 ігор, мають 3 перемоги, 5 поразок і одна нічия. Ну, в принципі, да, тут можна сказати, Севілля — це не настільки сильний суперник. Для них такі, скажімо, погані відрізки — це доволі нормальне явище. А третя поразка сталася в Класіко. І от до Класіко мадридський Реал проводить 12 матчів, 11 перемог і одна поразка. А після Класіко вони проводять 8 матчів, 3 перемоги, 3 нічиї і 2 поразки. Ну і остання поки команда, яка обіграла Барселону в цьому сезоні, це Челсі. Шикарний матч на Стемфорд Брідж з рахунком 3-0. І до матчу з Барсою вони мали 5 матчів без поразок. А за останні 10 матчів вони програли всього-навсього один раз, і один раз зіграли в нічию, і 8 перемог. Відіграли матч проти Барси, 4 зустрічі, 0 перемог. В принципі, да, там були команди, з якими було трошки важкувато, але от був матч проти Лідса, який вони абсолютно не вивезли. Був матч проти Аталанти, який вони не вивезли. Ну, в цілому, Арсенал, нічейка з Арсеналом, окей, але проводять максимально хуйовий відрізок. І от мені здається, чи це просто якесь співпадіння, чи це, можливо, справді якась аномалія. Пишіть думку в коментарі.